Всім привіт! Хотів би лишити невеличкий відгук про свою співпрацю з хлопцями зі Луцька, Ромою та Сергієм, компанія DeCar. За їх допомогою купили авто. Вийшло так, що це став Golf 7 2017 року на автоматі, 1.6 дизель з пробігом 179 500 км. Хлопці зробили повний супровід від купівлі авто на аукціоні, допомогли поставити машинку на облік, обслужили, замінили масло, фільтра та ГРМ. Що хочеться сказати по самій машинці. Машинка приїхала в дуже хорошому стані, на ось таких оригінальних дисках, непошкоджених. Ось така крута оптика. Салон в дуже хорошому стані. Що хочеться сказати по комплектації. Досить непогана комплектація, віртуальна приборка, великий дисплей, багато асистентів, мультируль, автосвітло. В принципі, все дуже сподобалось. До речі, хотів би сказати, що авто приїхало з додатковим комплектом коліс на зимній резині 21-го року на титанах, що дуже порадувало. Так що, кому потрібна хороша машина за адекватні гроші, звертайтеся до компанії DeCar.